Мати захисника Маріуполя, офіцера, танкіста, морпіха 36-ї бригади Дмитрієва Дмитра. С детства. На Новый год: «Дима, кем ты будешь?» «Я буду военным». И стал морским пехотинцем наш Дима.
Я старший лейтенант з 36-ї бригади морської піхоти з танкового батальйону. На момент початку війни ми знаходились в Маріуполі. Це була чергова наша ротація. І, звісно, там вже потрапили події повномасштабної війни. Перший бій мій відбувся в перших числах березня. Ми виїхали на позиції до батальйону морської піхоти, і задача стояла зустріти важку техніку противника. У нас приїхало два танки. От, один екіпаж танку загинули під час виконання бойового завдання. Залишився мій один танк на позиції, і під час перекатів екіпаж мого танку робили маневри. Ми переміщали з одного місця на друге місце, і противник не міг розуміти, скільки дійсно в нас танків. І тому мене називали там, так сказати, привидом, тому що то я з'являвся в іншому місті, потім в другому, потім в третьому, і потім знову приховувалося.
Там було два виходи: або вмерти, лишитись назавжди, або потрапити в полон. Потрапити, не здатися.
Під час спроби прорватися ми вийшли з заводу «Азовмаш». У нас був планшет, ми проклали собі маршрут, куди нам треба рухатись, де нам треба йти, переходити по посадкам, і десь на відстані під час другої спроби прориву наша група, у нас було приблизно 15 чоловік, ми вночі почали рух, і на околицях Маріуполя, вже не знаю, ми пройшли десь кілометрів 8, 8 кілометрів до 10, і ми потрапили на групу противника.
Біля 130 кілометрів до навкруги Маріуполя було все в оточенні.
Ми не знали, що була організована здача. От нам сказали, що всі ваші вже сьогодні здались в полон, а позаду нас вже завод, ну як пекло було, все горіло. Першочергово ми потрапили, як я зрозумів, до офіцерського підрозділу, то відношення було нормальне. Країна-агресор порушує умови Женевської конвенції та поводження з військовополоненими.
Ми молили Бога, аби він залишився живий. Каліка, не каліка, живий.
По-перше, скажу, що з нас було знято військову форму одягу, те, що вони не мають зняти. На нас сиділи робу, зечку їхню, і ми нічим не відрізнялись отак по зовнішньому вигляду від Тих, хто там відбуває свої сроки. Хотілося їсти. За мої татуювання було таке ставлення, відношення.
Дуже багацько була інформація, що розбили повністю морпіхів, завод Ілліча.
Потім згодом ми зрозуміли, що все настільки серйозно, і на нас, захисників Маріуполя, завжди хотіли списати зруйноване місто, в чомусь звинуватити в злочинах проти цивільного населення, хоча цього не було. Вони нам завжди казали, що там літала ваша авіація і кидала бомби на місто. Хоча нашої авіації там взагалі не було, всі знають, була їхня авіація.
Відеоролик, це був в Оленівці, і показали так дуже швидко, показували лиця, хотіли як змога більше показати хлопців і в їдальні. І це долі секунди були, що ми побачили, я зробила кадр стоп.
Це було дуже важко. Да, я так думаю, ну буду десяточку сидіти, <laughs> вийду в 35 вже.
Я була везде, <laughs> де тільки можна. Я стояла і на Майдані з фото сина, з нашими хлопцями, захисниками Маріуполя, з такими ж самими мамами, сестрами, жінками.
І тут сюрпризом так, що в вересні місяця 24-го року відкрилась камера і назвали мою фамілію, сказали на вихід.
Зателефонували з координаційного штабу, представник, і привітав мене, що мій син знаходиться на території України. Я почала дуже плакати. І він сказав, що очікуйте, він вам обов'язково подзвонить.
Перший крок, коли ми вступили з автобусу, і стояла дівчина з прапором України і каже: хлопці, вітаємо вас на рідній землі.
Ти мене чекала, моя мила мама. Було боляче на серці, тяжко на душі. Сльози гіркі проливала, як ясні дощі. Я в полоні у неволі, на чужій землі. Думав я про тебе і згадував слова, про все, що ти казала, як ти була права. Москалі на рідні наші землі посягнули, стали ворогом для них, навіки там заснули. Я в жорстокій цій війні пройшов смертельну битву. Дякую, я знаю, що за мене ти читаєш молитву. Мамочка, я скоро вернусь домой.